Живий звук, сцена, світло софітів і енергія публіки – усе це створило вечір, який неможливо забути. На сцені міського палацу культури виступив талановитий YAKTAK із новою концертною програмою «Люди».
Порічка — це, до речі, сама перша пісня, яку я почула. Хочу сказати, що почула її на тренуванні. У нас є тренер, і вона закачала цю пісню, мені вона дуже сподобалася. А ще хочу сказати, що я веду свята, і цю пісню я використовую уночі для першого таночку молодят.
Мені подобаються «Букети». Дуже така пісня про любов, про романтику. І подобається, коли вона чекає вдома. Вони пов'язані і з романтикою, і з любов'ю, і з деякими подіями в країні. Це дуже так душевно, скажімо, дуже чутливо.
Пісні звучали як історії про людей, про миті життя, що залишаються у пам'яті назавжди. Кожен виступ, кожна нота були сповнені емоцій та щирості, які передавалися від сцени до залу. Музика YAKTAK об'єднувала, надихала та дарувала відчуття спільності, як у великій музичній родині.
Забудьте про все, забудьте про вчора, забудьте про завтра. Я тут для того, друзі, щоб в цей темний час дати вам трішки світла, дати вам трішки музики, хороших емоцій, щоб ви відчували себе живими людьми в цьому залі. Не стримуйте себе. Хочете співати – співайте, хочете танцювати – танцюйте. Просто живіть цей концерт разом з нами.
Традиційно під час концерту відбувся благодійний збір коштів на підтримку захисників України та аукціон, на якому можна було придбати цікаві лоти від авторських речей до особистої зустрічі зі співаком. Усі зібрані кошти спрямували на допомогу тим, хто зараз стоїть на захисті нашої батьківщини.
Ми з татом задонатили 5 тисяч гривень на ЗСУ, та я виграла мерч, де є автограф YAKTAK.
YAKTAK і його програма «Люди» залишили слід у серцях кременчужан, подарувавши незабутні емоції, живу музику та відчуття єдності, що триває навіть після завершення концерту. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.